Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У пенсійному фонді попередили, що деяким українцям можуть припинити виплачувати пенсію. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деяким українцям можуть призупинити виплату пенсії. Що зробити, щоб цього не сталося, деякі українці можуть залишитись без пенсії. У пенсійному фонді попередили, через що виплати можуть призупинити. Відповідне нагадування зробили в Головному управлінні Пенсійного фонду України, як наголошують у П Ф У, якщо у пенсіонера змінилися особисті дані, він працевлаштувався, звільнився, оформився як фізична особа-підприємець або закрив фізична особа-підприємець. Про це обов'язково потрібно повідомити Пенсійний фонд України, це потрібно зробити, оскільки за таких змін пенсіонер отримує або втрачає право на певні доплати, індексацію тощо, повідомити П Ф У потрібно про отримання нового паспорта в разі крадіжки чи втрати старого, зміна прізвища, зміну ідентифікаційного коду, працевлаштування, звільнення з роботи, оформлення фізична особа-підприємець або зняття з обліку, набуття або припинення особливого статусу, виїзд за кордон на постійне місце проживання. Надати пенсійному фонду ці відомості можна двома способами: звернувшись до будь-якого сервісного центру П Ф У, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду.